Добрий день! Вас вітає компанія «Agrosfera». Закінчується календарна осінь і є якраз слушний момент підсумувати комплекс осінніх робіт на озимій пшениці, за якою ми слідкуємо у Новомосковському районі Дніпропетровської області. Нагадаю, попередником тут також була озима пшениця. Насіння було оброблено протруйниками компанії «Агросфера» Кольчуга Плюс та Форсаж у нормі 0,25 і 0,5 літра відповідно. На даний момент рослини знаходяться в гарному стані, незважаючи на те, що попередник такий складний в фітосанітарному плані, ознак хвороб практично немає. Рослини добре розвинені, мають по 3 стебла і вже формується вже по 2-3 корінці добре сформованої вторинної кореневої системи. Також по підготовці до зими був проведений замір кількості цукру в рослинах. Він досить непоганий, 15%. Це дає впевненість нам у гарній перезимівлі цієї пшениці. Ну, відповідно, як я бачу, як ми бачимо, все тут було зроблено правильно. Таке протруєння, скажімо, це бюджетний варіант для ранніх посівів, який захвачує весь комплекс збудників, які можуть виникнути в осінній період. Ну, також ви можете це бачити разом зі мною. Є некритична кількість зимуючих бур'янів. Незрозуміло, звідки взявся озимий ріпак, досить багато, хоча тут його не було декілька років. Також з бур'янів представлені дискорайнія Софії, ну і поодинокі осоти. Ось, відповідно, якщо зимою не буде ніяких екстремальних ситуацій, то навесні всі роботи будуть проведені планово, ну і також і фунгіциди, і інсектициди тут будуть використовуватися компанії «Агросфера». Тому, я думаю, ми з вами зустрінемося весною і продовжимо огляд цього поля.